Дівчата, скажіть, коли яке свято святкуємо? Коли Миколайчик, 5 чи 19-го, а як Дід Мороз чи Санта Клаус? Бо я вже взагалі заплуталась.
Особисто я не знаю, як повідомити своїй шестирічці, що Діда Мороза більше немає, який їй 6 років приносив подарунки і якого вона так чекає.
Мені теж не зрозуміло, якщо тепер Діда Мороза офіційно немає, то хто кладе подарунки під ялинку? З 6 грудня зрозуміло, Святий Миколай залишає під подушкою подарунки, а далі під ялинку хто приносить? Знову Миколай чи вже хтось інший? У всього християнського світу подарунки приносить Святий Миколай. Дід Мороз тільки у москалів.
У нас Санта Клаус. Сказала просто, що Дід Мороз це в Росії, а в нас його звуть Санта. І все, нічого не ускладнювала. Тим паче не казала, що Діда Мороза ППО збила. Це крінж. 6 грудня приходить Миколай, 25-го Різдво з подарунками від батьків і родичів, а на Новий рік Санта. Ми так робимо.
Санта Клаус – це і є Святий Миколай, Saint Nicholas англійською, скорочено Санта.
А чому ні в кого немає традиції на Різдво носити вечерю хрещеним, щоб там подарунки дарували?